Дуже часто, коли чоловік зраджує, жінка починає шукати проблему в собі. Вона думає, можливо, йому там не вистачило моєї уваги, ініціативи, сексу, тактильності. Тобто, можливо, це моя вина була в тому. І скажи, будь ласка, як з боку чоловіка, що ти гадаєш з цього приводу?
Наскільки б поведінка жінки по відношенню до свого чоловіка не була холодною, ми не можемо ніяк виправдати його вчинок, тому що його вчинок – це свідомий вибір, і він сам обрав те, щоб лягти в ліжко з іншою жінкою, щоб його дружина до цього не робила, або ігнорувала, або в них довго не було інтимної близості, це ніяк не може виправдати його вчинок. Тому що чесно було б сказати, що у нас з тобою там є проблеми в сексі, або в емоційному плані, або взагалом. Тобто виявити спочатку це з нею, сказати все-все. І якщо у них не виходить вирішити ці проблеми, і це призводить до того, що люди розходяться, то після цього він починає будувати стосунки з кимось іншим, а вона починає будувати стосунки з кимось іншим. Це хоча б чесно. Це не ідеальний варіант, і я завжди виступаю за те, щоб можна було сім'ю зберегти, і намагаюся допомагати людям саме там рятувати їх сім'ї для тих, хто звертається за цим. Але загалом, якщо вже так трапилося, і люди розуміють, що вони не можуть ніяк вирішити свої там проблеми, і вони розходяться, це хоча б чесно. Тобто ти спочатку поставив крапку в своїх існуючих стосунках, а потім почав нові. Коли ти з будь-яких причин, як тобі здається, справедливих, а вона зі мною не хоче лягати в ліжко, а вона мене пили, а вона мене це, а оце. Коли ти з будь-яких причин, так би мовити, як тобі здається, таких чесних і правильних, ти починаєш зраджувати свою дружину, це ті вчинки, за які тобі буде соромно перед самим собою. Тобі буде соромно потім перед самим собою. Тому що жодного виправдання цьому нема. Ти зраджуєш не тільки свою власну дружину, ти зраджуєш себе, ти зраджуєш свій вибір, ти зраджуєш ті обітниці, які ти колись говорив. Ти колись говорив, що я тебе кохаю, я буду з тобою в багатстві, в бідності, в хворобі і в здоров'ї. Тобто ти робив ці обітниці, ти обрав цю дівчину, ти запросив її в своє життя бути твоєю дружиною. Коли ти починаєш спати з іншою жінкою, ти оці всі обітниці помножаєш на нуль, ти свій вибір помножаєш на нуль, повагу до себе помножаєш на нуль, І саме тому потім намагатися сказати, що ну, це так трапилось, тому що ми з нею посварилися і якось воно так все випадково. Це не випадково. Ти, будучи в свідомому розумі, роздягався і спав з іншою жінкою. Ти зваблював іншу жінку. Це не може трапитися випадково. Це не може трапитися просто, ой, я йшов по вулиці, ох, я в готелі з повіями лежу. Не буває так. Тобто це свідомий вибір, коли ти почав про це спочатку думати, потім почати з кимось фліртувати, заходити на якісь сайти, когось шукати, або з колегою по роботі, чи ще з кимось ти почав певний процес, і потім це призвело до того, що через декілька тижнів, місяців, там, або навіть якщо ти зняв повію, але все одно це був акт, коли ти декілька годин знаходився в стані, коли ти розумієш, що ти робиш. І саме тому жодного виправдання цьому нема. І жінці шукати, що от я якось винувата в тому, що він зраджував, це, мені здається, неправильна тут позиція, неправильна думка, тому що це свідомий вибір чоловіка, за який він буде нести повноту відповідальності по відношенню до себе і ставлення до себе.
Ну, як ти сказав, що зрада – це вибір, я думаю, що більшість жінок вона зараз може підтримати, сказати, да, якби однозначно це правда, навіть те, що можна було прочитати в коментарях. Але для чоловіка це знову ж таки випадковість, да? І якщо навіть цьому немає виправдання, скажи тоді, будь ласка, чим керується чоловік, коли він це робить? Якби, які причини є на це?
Різні. Можливо, хтось з чоловіків, наприклад, так може підсвідомо мститися своїй дружині. Тобто він розуміє, вона мене принижує, там, те, що вона говорить, я сприймаю дуже близько до серця, мені це неприємно, вона мене не поважає. Таким чином, я, типу, відіграюся якось. От знала б вона, що в мене з Наташею. Типу, ідіотська логіка, але для деяких чоловіків зрада – це підсвідомий спосіб своїй дружині помститися. Хтось намагається якось, якщо, наприклад, особливо людина притримується там еволюційного погляду на життя, і вона думає, що ми всі від мавпи пішли, то вона говорить тоді, ну, я не можу нічого з собою зробити, це в мене така біологія, така природа, от я як самець маю покрити якомога більше самок. І чоловік свою похоть, свій гріх, свою дурість, свій ідіотизм, він намагається виправдати якимись еволюційними процесами і, типу, тим, що він високорозвинута мавпа просто. Саме тому різні є причини, чому чоловіки йдуть на подружню зраду, але всі ці виправдання, вони дуже смішні і вони дуже дурні. І тому, якщо ви хочете, ну, свої стосунки помножити на нуль, повагу до себе помножити на нуль, зруйнувати свою сім'ю, то, звичайно, можна ховатися за еволюцію чи за те, що вона зі мною там погано в ліжку, в нас сексуальна несумісність, тому я знайшов собі когось іншого. Це дуже такі слабкі відмазки, які призведуть до того, що ви в кінцевому рахунку ви будете нещасні як чоловік.
А скажи, як же тоді поводитися жінці, коли вона підозрює або розуміє, що, певно, що чоловік її зраджує, як до цього правильно підійти, можливо, по відношенню до себе і по відношенню до чоловіка?
Ну, тут треба розуміти, якщо, наприклад, нема там жодних привідів для цього взагалі, тобто це просто її якісь там думки, це одна історія, вона може просто, ну, спостерігати, тобто сказати, окей, типу, щось я відчуваю, я не розумію поки що що, але якихось конкретних там змін його поведінки, там, чи того, що він затримується, чи ну, тобто все йде як зазвичай, все окей, типу, але чомусь у неї є якесь відчуття. Інколи воно може бути правдивим, інколи хибним, але коли вже з'являється щось, тобто він там ховає телефон, на телефоні з'явився якийсь пароль, чи з'явився другий телефон, чи коли вона розуміє, що він там говорить, що я там на роботі, а хтось там говорить, та ми бачили його з якоюсь дівчиною там в кафе. Тобто тоді вже можна ставити конкретні питання без істерики, без наїзду, без того, тому що це може бути ситуація, яка насправді, ну, виглядає зовсім не так. Тобто він був на роботі, потім вони з колегою пішли там десь кудись перекусити, поговорити про щось по роботі, і хтось їх побачив, передав це дружині, і вона може себе вже накрутити, що він точно мені зраджує, а насправді це просто бесіда з колегою. Тому тут треба не вмикати відразу, типу, такий наїзд, і от, а що ти це? А просто спитати, сказати, от слухай, я, можливо, себе накручую там, але от мені здається, що ти трошечки пізніше почав повертатися. Там, мені, можливо, я себе накручую, але мені здається, що від тебе якийсь там шлейф там жіночих духів, або я не дуже розумію, там раніше ти частіше ініціативу в сексі проявляв, зараз якось щось охолонуло. Можливо, це зовсім не пов'язані речі між собою. Просто скажи, що відбувається, як ти відчуваєш, можливо, я себе накрутила. І якщо це йде з позиції «я так відчуваю, мені здалося, мені примарилося, типу, я, можливо», то тоді чоловік може спокійно це пояснити, або він почне, як уж на сковородці, вже викручуватися, і жінка може таки зрозуміти, що так, такий якийсь нездоровий процес таки відбувається. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання.
Стосунки від А до Я і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Знаєш, мене тут зараз дуже цікавить одне запитання про те, що ось якщо все ж таки ми розуміємо, що зрада відбулася, і, можливо, один раз, можливо, маленька, ось така зовсім там, <laughs> не знаю, так зовсім чоловік так зовсім каже, що це було.
Все як? Типу в щочку поцілував, да?
І це було один раз, як він це пояснює.
Угу.
Народна мудрість каже, що зрадив один раз, неодмінно зробить це і другий раз. Скажи, будь ласка, твоя думка стосовно цього.
Треба розуміти, який саме чоловік зрадив. Зараз поясню цю думку. Коли чоловік зраджує своїй дружині, і це відбувається перший раз, він психологічно в своїй голові переходить певну межу, це уявлення про самого себе. Тобто він до цього моменту сприймав себе як людина вірна, а після цього він же розуміє, я зрадив своїй дружині. Тобто в нього вже психологічний цей зсув, він відбувся. І там далі два варіанти. Якщо це людина умовно овечка, яка потрапила в цю багнюку, а зрада з іншою жінкою, навіть якщо там був феєричний секс, емоційно, психологічно, з точки зору провини, всього це шалена багнюка потім. Якщо чоловік овечка, і він потрапив в багнюку, йому погано, він намагається з того вийти, і він намагається ніколи до того не повертатися, він розуміє, я зробив величезну дурість, я більше ніколи так робити не буду, це баста, я розумію, наскільки я вляпався. Якщо це чоловік не овечка, а свиня, і свиня потрапляє в багнюку, то йому цікаво, він думає, клас, багнюка, клас, можна, дружина моя нічого не підозрює, клас, можна ще другу, третю, четверту знайти дівчину собі.
Угу. То їй там подобається.
І якщо чоловік свиня, то йому зраджувати може сподобатися. Якщо чоловік, так би мовити, овечка, йому він один раз, він потім буде просто думати про це, йому вже буде все тошнити від цього, йому вже буде погано, і в нього почуття провини за той раз один, який трапився навіть 40 років тому, там, чи 20 років тому, він буде залишатися трошки, тому що людина розуміє, що це було дурість, це було погано, і робити того ніколи більше не буду.
А скажи, як же тоді чоловіку ось прийти до дружини і сказати, що ось так трапилося? Тобто, чи завжди це має дівчина, дружина віднайти і розкрити, чи дійсно варто розповісти про це ось так чисто сердечно, і як це зробити правильно?
Я тут, мабуть, так, я тільки говорю це з позиції зараз консультацій, які я проводив з чоловіками, які таке робили. Я сам такого досвіду не маю, тому мені важко казати зі свого особистої точки зору тут.
Те, що я чув, це те, що чоловіку всередині це дуже сильно роз'їдає, і він відчуває, що якщо я їй не розповім, ну, я наче просто розірве мене це. Це почуття провини, це почуття от вини, от цього всього, тобто вона мене просто розірве. І тому, якщо чоловік розуміє, що ну, він не може взагалі це ніяк в собі тримати, пропрацювати це якось з психологом, там, з іншою людиною, якось відпустити, сходити до священнослужителя, сповідати якось цей гріх. Тобто, якщо людина не може таким шляхом це вирішити, і вона йде на цю розмову з дружиною, він має розуміти, що після цієї розмови стосунки можуть закінчитися. Тобто тут треба розуміти, що тут на терезах буде конкретно сім'я. Тому що жінка може сказати, навіть якщо це було 15 років тому, вибач, але, типу, все, я не можу, я тобі більше довіряти не зможу. Тому тут треба розуміти наслідки такої бесіди. Саме тому, якщо тримати в собі взагалі не можна, от просто все розриває, треба саме їй сказати, ідіть і говоріть, просто розуміючи наслідки. Якщо все ж таки ви розумієте, що це було дуже давно, ви розумієте, що це ніколи більше не повториться, ви розумієте, що ви не будете навіть привод якийсь в своєму житті створювати, там якийсь миттєвий флірт з кимось, цього всього більше ніколи у вашому житті не буде, тому що ви один раз в цю багнюку потрапили, і ви більше ніколи не хочете в цьому болоті порситися. Саме тому, можливо, варто пропрацювати це з якоюсь сторонньою людиною, не з дружиною, там, де є якась конфіденційність, священнослужитель, психолог, консультант, там будь-хто, але пропрацювати якось це почуття провини і, можливо, залишити все ж таки цю сторінку в минулому, тому що інколи навіть гарні сім'ї, в яких є діти, в яких є чоловік, дружина, там шлюб, у них є якесь порозуміння, ці сім'ї нормальні, вони розсипаються через якісь там старі такі скелети в шкафу, які хтось в якийсь період життя вирішив розповісти. Це дуже індивідуальна тендітна тема. Це от тільки ви можете відчути, чи можете ви це нести самі, чи вам треба це все винести дружині. Тому тут вирішуйте самі. Я можу тільки сказати, що коли ви будете розмовляти про це, будьте готові до того, що ваша дружина і ваші стосунки можуть це не пережити, і ви потім це може призвести до розлучення.
Ну, я думаю, що в більшості випадків, коли запитати там дружину, чи готова вона була б це почути, яка була б її реакція, я думаю, що все ж таки більшість вони відповідають на те, що це те, що я ніколи не зможу пробачити. І дуже часто, коли ти просто спілкуєшся з людьми, кажуть там, що ти ніколи не зможеш пробачити? Зраду. І тобто це настільки в людей якби таке табу. І скажи, будь ласка, чи можна відновити стосунки, чи повернуться вони до здорових, хороших, нормальних, і чи буде майбутнє, чи не залишиться ось цей такий шлейф негативу до кінця сімейної пари?
Да.
їхнього буття разом?
Буває таке, що навіть я ні в коєму разі не сприймайте це як руководство до дій зараз, але буває таке інколи. У мене бували такі сімейні пари, такі бесіди, що люди говорили, що там, наприклад, жінка десь там зрадила чоловіку, через там декілька років чоловік зрадив жінці, прийшов, їй розказав, вона розказала йому про той раз, про який він не знав, і вони в цій багнюці один раз кожен скупалися, і вони після цього зрозуміли, що ні, ні в якому разі, ніколи і навіть більше не тягне. Тобто є такі випадки, і вони, вибачивши один одного і якось це все прийнявши, покривши любов'ю, далі рухаються свідомо і розуміють, що наші стосунки, ну, ми після цього стали ще міцнішими, тому що ми обидва зробили помилку і обидва, ну, навчилися її виправляти і рухатися далі. Але це більше виключення. Здебільшого, звичайно, людям дуже важко потім довіряти все ж таки, тому що якщо, наприклад, жінка не зраджувала чоловіку, і вона дізнається, що він її зрадив, їй не дуже велика проблема буває пробачити конкретний факт зради. Проблема буває в тому, що в майбутньому вона вже розуміє, що цей сценарій імовірний, тобто вона розуміє, що він мене вже один раз обманув, і, можливо, він в майбутньому теж буде це робити. І оця невпевненість – це вже те, що буде дуже серйозним фактором. І чоловіку тут, якщо він насправді хоче сім'ю зберегти, якщо він хоче, щоб їх стосунки від цього, ну, типу, щоб вони стали міцнішими, тут треба вже просто титанічні зусилля робити задля того, щоб знову відновити той рівень довіри, який був, і, можливо, якимось чудом, правдами, неправдами, якимось якось переконувати далі дружину і бути майже ідеальним, щоб вона відпустила от ту ситуацію, яка була, тому що жінки дуже рідко таке забувають. І, на жаль, велика кількість жінок, коли дізнаються про зраду чоловіка, чомусь починають розпитувати. Вони кажуть, а з ким, а як, а де, а що відбувалося, ви були в готелі, чи вона була в нас вдома, а що ви до цього Ну, коротше, і я, коли спілкуюся з жінками, які мені це розповідають на особистих консультаціях, я питаю, от нащо ти себе так мучиш? От нащо тобі вон ці подробиці? Ти дізналася, ти зрозуміла, що він по відношенню до тебе поступив дуже погано. Залиш ту ситуацію в минулому. Ну, тобто приймай рішення, яке ти хочеш приймати. Якщо ти хочеш рятувати сім'ю, працюй над цим. Якщо ти хочеш розходитися з ним, ну, маєш право, він вже перший, хто порушив цю обітницю. Але нащо порситися от в тих минулих, з ким, де, коли, в якій позі, що ви робили. Ну, тобто, ти потім ці мультики, ти зі своєї голови їх ніколи не викинеш. Ти завжди будеш це пам'ятати. Ти ніколи не зможеш це зробити. У нас нема такого, як люди в чорному цієї штуки, що тебе пам'ять стерла.
А іноді дуже хочеться її мати.
Ти не зможеш це стерти, тому не порсайтеся в інтимному подробиці вашої коханої людини з її косяками романтичними, якщо воно трапилося. Трапилося вже, вибачте або не вибачайте, але ну, краще вибачте, звичайно, але рухайтеся далі.
І моє останнє запитання, воно буде саме про дівчат, ось тому що також я побачила багато коментарів про те, що ось хлопець, чоловік мене зрадив, я ці відносини залишила, і тепер є ось цей страх війти в наступні відносини, тому що є ось це очікування, і, в принципі, десь, можливо, навіть і нормальне очікування, що, ну, таке може бути. І скажи, будь ласка, як правильно війти в наступні відносини, щоб не поламати там усе?
Дуже різні люди ведуть себе дуже по-різному в різних обставинах. Ми не всі однакові. Якщо ви один раз в своєму житті потрапили в ДТП на автомобілі, це не говорить про те, що кожна наступна поїздка буде закінчуватися ДТП. Якщо один раз ви в своєму житті обрали людину, яка виявилася невірною, вона вас обманювала і зраджувала вам, це не говорить про те, що ви до кінця свого життя будете обирати таких людей. Якщо ви хочете все ж таки, так би мовити, зменшити цю імовірність, треба шукати собі в партнери людину, яка себе поважає. Тому що зраджувати іншому – це в першу чергу про самоповагу. Тому що якщо чоловік себе поважає, він не буде обманювати дружину, тому що він розуміє, що я обманюю себе. Якщо ви обираєте жінку і ви розумієте, що вона себе поважає, то тоді ви не будете сильно прям боятися, що вона буде вам зраджувати. Якщо ви обираєте людину, в якої рівень самоповаги дуже низький, а лукавство якесь маленьке, воно відразу відчувається в якихось моментах, що чоловік говорить, що я був там, хоча насправді був в іншому місці, обіцяє, не робить. Тобто, якщо ви відчуваєте з самого початку моменти лукавства, такої нетвердості, коли людина не дотримує своє слово, і ви не бачите рівня поваги до себе, то ці люди більш схильні до того, щоб потім обманювати в стосунках свою кохану людину, ніж люди, у яких цей рівень самоповаги вищий. Тому від'єднатися від минулих стосунків і шукати людину, яка себе поважає.
Дякую тобі, Дмитро, за твої відповіді.